Як Хрюша зігрівся. Одного морозного зимового дня Хрюша сидів на печі. Піч давно охолола, і порося зовсім замерзло. Дядечко Кабанчик приніс дрова. Не рюмсяй, поросятко, зараз піч розпалимо. Поки ви, дядечку Кабанчику, нарубаєте дров, я перетворюся на крижинку. А ти сам порубай, одразу ж і зігрієшся. Хіба ти, Хрюша, вмієш дрова рубати? А що тут вміти? От я зараз. Ох! Що з вами, тітонька сова? Рятуйтеся, зайченята, Хрюша дрова рубає. Припини негайно, невмійко. Що за шум? Що за галас? Поглянь, безсовісний, що ти накоїв. Зараз я тебе провчу. Хрюшо, ходи но грітися, пічку розпалив. Дякую, дядечку Кабанчику, я вже зігрівся.